День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. двадцять шосте лютого. День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ця пам'ятна дата встановлена дві тисячі двадцятого року указом Президента України номер п'ятдесят вісім на вшанування мужності і героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території, в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, відзначення річниці проведення двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в місті Сімферополі мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого розпочалася активна збройна агресія Росії проти України з переміщенням російських військових підрозділів у Криму та в районі Керченської протоки. Ця дата зафіксована на відомчій медалі Міністерства оборони Росії за повернення Криму, а в заяві Верховної Ради України від двадцять першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року та в Законі України про внесення змін до деяких законів України щодо визначення дати початку тимчасової окупації двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року визначено днем початку російської агресії. У лютому-березні конфлікт розвивався в Криму. Туди зайшли російські військові без розпізнавальних знаків. Із місцевих жителів створювали та озброювали іррегулярні формування найманців, їх використовували разом із підрозділами Збройних сил Російської Федерації, дислокованими в Криму. На півострові встановили режим воєнної окупації. Війна Росії проти України почалася з Криму. Тимчасова окупація Автономної Республіки Крим та міста Севастополя російськими регулярними з'єднаннями і підрозділами, підпорядкованими Міністерству оборони Російської Федерації, підрозділами та спеціальними формуваннями, підпорядкованими іншим силовим відомствам Російської Федерації, їхніми радниками, інструкторами та іррегулярними незаконними збройними формуваннями, озброєними терористичними бандами та групами найманців, створеними, підпорядкованими та фінансованими Росією, та спроба його анексії, що триває вже одинадцять років, є актом кричущого порушення норм і принципів міжнародного права, суверенітету і територіальної цілісності України.
двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року кораблі військово-морського флоту Російської Федерації, які охороняли морську акваторію в районі проведення Сочинської олімпіади, прийняли на борт у Новоросійську зелених чоловічків, російських військовослужбовців без розпізнавальних знаків Збройних сил Російської Федерації, разом із бойовою технікою та вийшли курсом на Севастополь. двадцять шостого лютого на заклик Меджлісу кримсько-татарського народу до Верховної Ради Криму вийшли тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей чинити спротив російській окупації та заявили світу про цілісність України. Мітинг зібрав від п'яти до десяти тисяч учасників. Наступного дня, о п'ятій ранку, до парламенту та уряду АРК увійшли регулярні військові формування Російської Федерації і захопили будівлі. двадцять восьмого лютого Верховна Рада Криму під наглядом військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації проголосувала за проведення референдуму про статус Криму. Того ж дня підрозділи Збройних сил Російської Федерації розпочали блокування українських військових частин та об'єктів на півострові, захопили аеропорти Бельбек і Сімферополь, сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року відбувся псевдореферендум про статус Криму. Цей захід, зрежисований Росією, бойкотували кримські татари та інші проукраїнські налаштовані жителі півострова. двадцять п'ятого березня захоплено останню військову частину, що тримала український прапор у Криму, морський тральник «Черкаси» В М С України. Відтоді Автономна Республіка Крим і місто Севастополь окуповані Збройними силами Росії.